Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Кішон Девіс висловився про реванш Райан Гарсія Девін Хейні. Теренс Кроуфорд про негативні коментарі в його адресу. Що бій Усик Дюбуа за абсолюта може зірвати екс-суперник українця. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон у двох вагових категоріях Тімоті Бредлі впевнений, що американському боксеру Шакуру Стівенсону, який має титул дабл ю бі сі у легкій вазі, не варто реагувати на критику фанатів за його нудний стиль. Бредлі вважає, що Шакур робить ставку на захист, і це робить його техніку чудовою. А тим, хто чекає на нокаути, він радить переключитися на ю еф сі. Виходь на ринг і роби те, що маєш, звертається Тімоті до Стівенсона. Просто продовжуй перемагати. Те ж саме говорили про Флойда Мейвезера багато років тому. Мовляв, він був нудним. На це не можна купуватись. Продовжуй боксувати так, як ти боксуєш. Продовжуйте використовувати свої навички. Немає значення, що кажуть фанати. Немає значення, що кажуть ці випадкові люди. Поки ти повертаєшся додому з чеком і перемогою, поки ти продовжуєш демонструвати свою пишність щоразу, коли ти на рингу, продовжуй так само. Якби я міг повернутися і боксувати, як Шакур Стівенсон, я зробив би це саме, запевнив Бредлі. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. У дабл ю бі ей наполягають, що болгарський ветеран Кубрат Пулєв, який володіє поясом дабл ю бі ей Regular у важкій вазі, провів перший захист титулу проти британця Фабіо Вордлі. Проте сам Вордлі в інтерв'ю SkySports заявив, що розглядає інші варіанти. У Пулєва дабл ю бі ей Regular. До нього цей титул мав Дюбуа. І подивіться, якою траєкторією після цього розвивалася кар'єра Даніеля. Кубрат у нашому списку. Я мав бої на британському рівні, можна було провести парочку європейських, але відчуваю, що готовий спробувати себе одразу ж на світовому, враховуючи, що у Пулєва чемпіонський пояс, був би більш ніж щасливий отримати бій з ним. За словами Вордлі, також він зацікавлений у поєдинках з американцями Джарелом Міллером, Джаредом Андерсоном та Майклом Хантером. Чемпіон дабл ю бі о у легкій вазі Кішон Девіс висловився про можливий реванш між боксерами першої напівсередньої ваги Райаном Гарсією та чемпіоном у відпустці за версією дабл ю бі сі Девіном Хейні. Райан зупинить Ромеро. Гарсія зробить це з ним знову. Про реванш з Девіном Хейні. Якщо Райан зробить це так, то брат може завершити кар'єру. Сподіваюся, що такого більше не буде. Якщо це станеться знову, це буде просто божевілля.
Я думаю, що Гарсія, мабуть, все одно переможе, але мене не здивує, якщо виграє Девін. Як аматор, я був там і бачив ці бої. Коли Райан перемагав, ви бачили, що відбувалося. Так було ще у аматорах. Коли перемагав Девін, він робив це одноголосним рішенням суддів, як у класичному стилі. Тому я не здивуюся, якщо Девін вийде і відбоксує з ним. Я кажу, що якщо Хейні знову програє, а зараз для нього все виглядає не надто добре, це буде жорстко. Це як? Ні, ти маєш отримати реванш. Навіть якщо ти програєш, ти маєш показати щось краще за це. Якщо він програє так само, це буде просто безумство, сказав Девіс. Нагадаю, бій між Райаном Гарсією та Роландо Ромеро пройде другого травня в Нью-Йорку на Таймс-сквер. У квітні минулого року Райан переміг Хейні, проваливши зважування напередодні. Чемпіон W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд висловився з приводу негативних коментарів на свою адресу. В мені сумнівалися упродовж усієї моєї кар'єри. Вони ніколи не думали, що я опинюся на тому місці, де я зараз, але це сталося. Смішно говорити, але я чув це протягом усієї кар'єри. Ти занадто малий для цього хлопця. Цей хлопець надто сильний, цей хлопець б'є надто сильно, у тебе немає підборіддя. Я просто приймаю все це і сміюся. Люди, які погано думають про мене, ніколи раніше не виходили на ринг. Мене не цікавить і навіть не зачіпає. Хейтери – це приховані фанати. Коли я дістався Еррола Спенса, Шона Портера та Кела Брука, хейтери говорили, що я запізнився і вони були на спаді. Завжди було виправдання, чому я перемагав. Певні групи людей у світі боксу думали, що ці хлопці справді поб'ють мене, сказав Кроуфорд. Якщо об'єднавчий поєдинок між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа не відбудеться, наприклад, через обов'язковий захист Усика проти Джозефа Паркера, то наступним суперником Дюбуа може стати його співвітчизник Дерек Чісора. Такий варіант розглядає їхній промоутер Френк Уоррен. Обов'язковим претендентом у I B F є Дерек Чісора, так що Дюбуа, можливо, доведеться зустрітися з ним, якщо він не поб'ється з Усиком, каже Воррен, але вони дозволять йому провести уніфікацію, якщо ми також отримаємо підбадьорення W B O. Ми попросили їх призначити бій між Джозефом Паркером та Усиком, що вони й зробили. Отже, Усик має три варіанти: провести об'єднавчий бій з Дюбуа, захистити титул проти Паркера або звільнити пояс. Тепер м'яч на боці Усика, зазначив Френк. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.